Друзі, вітаю вас! І з вами ваша нутриціологиня Mazun Yana. І ми сьогодні приготуємо піцу правильного харчування. А купила я ось такий лаваш.
Починаємо з начинки. Попередньо натираємо сир, посипаємо кожний шар. Далі готуємо соус. Нарізаємо кріп, попередньо перемішуючи грецький йогурт та гірчицю. Перемащуємо кожен шар. Викладаємо наверх заздалегідь приготовлене куряче філе. Далі прикрашаємо помідорами і посипаємо твердим сиром.
Ну все, наша піца випікається при сто вісімдесят градусів десять хвилин.
Ви подивіться на цю смакоту. Вау! Що, будемо смакувати. Ммм! Як то смачно! Вау! Ви подивіться. І корисно, і смачно. Всім смачного!